Що ви чули про Half-Life Uplink? Що це втрачена глава, яка так і не увійшла в основну гру, чи просто демка? Якби була демкою, то вийшла б до релізу Half-Life, а не після, правда? Тому Uplink радше вирізана глава, яка все ж не була включена в основну кампанію. Сьогодні, в межах марафону оглядів на ігри серії Half-Life, які я офіційно розпочинаю, верніше продовжую, оскільки огляд на першу частину я випустив вже більше року тому, перед тим як перейти до доповнення Opposing Force, я пропоную спершу згадати круту главу, яка повинна була увійти в оригінальну гру, але тим не менш з якихось причин вона була вирізана. Чому? Ну, можливо, її елементарно не встигли допрацювати, або більш ймовірний варіант, не змогли грамотно вплести в сюжет, тим самим не порушивши структуру всієї гри, хто зна. Тим не менш, сьогодні ми все це обговоримо та проаналізуємо. Одразу скажу, якщо ви зацікавлені у проходженні цієї глави самостійно, у відео будуть спойлери. Отож, всім привіт, ви на каналі Ігровий Архіваріус і це відео про Half-Life Uplink. Uplink була випущена дванадцятого лютого дев'яносто дев'ятого року, і на відміну від справжньої демоверсії Half-Life Day One, яка вийшла за кілька тижнів до релізу повноцінної гри і закінчувалася на главі «Ми зустріли ворога», не пропонувала частину геймплею з оригінальної Half-Life, а можна сказати, дала нам повноцінну окрему главу, яку врешті-решт вирізали з базової версії і опублікували як демку кілька місяців по тому. Пізніше Half-Life Uplink було включено у видання Game of the Year Edition як доповнення, але в епоху цифровізації її довгий час не можна було офіційно пограти чи придбати, треба було качати з інтернету. Аж таки у дві тисячі двадцять третьому році не відзначалася двадцять п'ята річниця першої Half-Life, з нагоди якої Valve офіційно включила Uplink як невеличку окрему міні-кампанію. І великий респект їм насправді за це, адже глава дуже крута і заслуговує на те, щоб в неї грали і пам'ятали. Плюс всі поліпшення графіки, які отримала сама Half-Life на честь ювілею, є також і в Uplink. Що ж такого особливого в цій главі, спитаєте ви? Вона ж ніяк не впливає на сюжет і є завдовжки двадцять-двадцять п'ять хвилин, якщо її грати вперше. Так, це правда, але Uplink дає свіжі відчуття, адже пропонує нові локації для дослідження, містить нові ідеї і небачені до того геймдизайнерські рішення порівняно з оригінальною грою. Я, як великий фанат серії Half-Life, не грав в Uplink раніше, і мені було дуже приємно і хвилююче пограти в хоч і невеликий, але що найголовніше офіційний, розроблений Valve, новий шмат контенту Half-Life. Події Uplink відбуваються до або під час розділу Lambda Core. Я схиляюсь до першого варіанту, тому що в главі ядро Лямбди ми вже запускаємо реактор і телепорт, після чого відправляємось у світ Xen. А за сюжетом Uplink дія гри розгортається через сорок вісім годин після збою стримування. Про це свідчить бомбардування комплексу військовими. А як ви пам'ятаєте, перед розділом ядро Лямбди була глава «Забудьте про Фрімена», де підрозділи ейч і сі ю, згорнувши операцію по зачистці Black Mesa через те, що не були готові до катастрофи таких масштабів, почали бомбардування комплексу. Тож все сходиться. Події Uplink відбуваються перед розділом ядро Лямбди.
Сама глава починається з того, що ми опиняємося разом із вченим та охоронцем біля входу у комплекс Лямбда. Вчений каже нам, що для того, аби відчинити двері до реактора, спочатку необхідно надіслати сигнал до комісії з ядерного регулювання. Так ми пробиваємось крізь територію, населену хедкрабами, вортигонтами, а згодом і самими військовими. Добравшись до місця призначення, ми бачимо антенну, яку нам треба переналаштувати, і таблички з різними абревіатурами навколо неї. А тут цікаво, адже за лором гри антена може передавати сигнал до Альянсу НАТО, ю ес ен ар сі, реально існуючої комісії з ядерного регулювання в США, а також в Пентагон, НАСА і навіть Це Ер У. Наша ж ціль – передати сигнал до комісії з ядерного регулювання. Налаштувавши антенну, військові влаштовують нам засідку з даху будівлі. Ми відстрілюємось, після чого спускаємось в підвал, адже прохід, через який ми пройшли, завалило. Вибираємось на поверхню, повертаємось назад до вченого та охоронця на початкову локацію, на шляху знову борючись з військовими та вортигонтами, і нарешті заходимо всередину приміщення комплексу Лямбда. Просуваємось вперед і чуємо страшні звуки якоїсь тварюки. Йдемо далі, все ближче до цього монстра, чутно, що той за стіною, куди йти не зрозуміло, але в той момент від його реву здригається земля, в процесі чого руйнується вентиляційний отвір. Пролізаємо, але він обвалюється. І ми бачимо, що тією гігантською тварюкою виявився Гарк. Необхідної зброї для боротьби з ним в нас нема, тож все, що нам залишається, це спостерігати, як він вбиває вчених та охоронця, який намагається вбити його з пістолету бідачка, після чого гігант прямує на нас. Але стоп, а це хто? Так, це Джі-Мен, як завжди просто споглядає за всім двіжем, після чого йде собі геть, залишаючи нас один на один із цим інопланетним монстром. На цьому глава закінчується. Сюжетно Uplink не несе цінності для основної гри, за винятком деяких елементів, що могли б доповнити її лор. Але з точки зору геймплею і геймдизайну, цій главі є що запропонувати. Зі зброї у нас тут лом, глок, пістолет-кулемет ем пе п'ять, дробовик Спас дванадцять і гранати. Нічого нового, як і з ворогів, серед яких хедкраби, зомбі, бернакли, вортигонти, хюндаї і військові. Все це ми вже бачили, але що привертає увагу до цієї глави, так це наскільки круто спроєктований цей рівень, скільки цікавих геймплейних елементів та й ситуацій в цілому Uplink пропонує за такий короткий час. І незважаючи на те, що ця глава це по суті просто вирізаний контент, в ній присутня структура, адже кожна сцена, ситуація, локація тут має значення. Як от, наприклад, момент з налаштуванням антени, коли ми передаємо сигнал у комісію з ядерного регулювання. Ті таблички навколо НАТО, Пентагон, НАСА, Це Ер У, все це дає відчути, що ми в епіцентрі надмасштабної катастрофи. Також сцени, як військові жорстоко страчують вчених і спалюють вже мертвих вортигонтів, як науковці переховуються в підвалі в надії врятуватись від підрозділів ейч і сі ю, або як у фіналі Гарк вбиває усіх в приміщенні, а ми просто безпомічно стоїмо і дивимось, прямо як Джімен, до речі. Всі ці моменти надають глибшого контексту тому, що відбувається. За цих двадцять хвилин навіть утворюється певна ідея розповіді у грі. З точки зору левел дизайну, Uplink справді містить цікаві та насичені локації, а сам рівень дуже грамотно та цілісно побудований. От, наприклад, почнемо зі секції з контейнерами. Вилізши наверх, військовим можна влаштувати засідку.
Засідку, закидавши гранатами, в результаті чого ми захоплюємо їх станковий кулемет. Просунувшись трохи вперед, нам вже дають момент варіативності: розправитись з ворогом звичайним способом зі зброї або ж підірвати динамітом. Далі, налаштувавши антенну, перед нами завалюється прохід. Ми спускаємось у підвал, пробиваємось крізь орду зомбі та хідкрабів і повертаємось до тієї ж локації з контейнерами, але вже з протилежної сторони. Я це до чого? Враховуючи, що Uplink — це вирізаний шмат контенту, все могло звестись до того, що нас могли направити до місця призначення традиційним способом, на пролом, і сказати повертатись тим шляхом, яким прийшли. Але ні, ця глава практично зроблена на тому ж рівні, як і будь-який інший розділ з повноцінної гри, тобто нестандартно нашаровано і креативно. Також на кожному кроці Uplink пропонує цікаві моменти, наприклад, зомбі, який вчепився своїми пхністями у бідолаху вченого і кудись його тягне, чи як військового намагається з'їсти Барнакл. Знаєте, у мене склалося враження, що в Uplink більше різноманітності і цікавих моментів, ніж у половини середньостатистичних шутерів з кампанією на вісім годин. Ото були часи, коли демо-версії чи вирізаний контент були якісніше зроблені, ніж багато сучасних тайтлів. До речі, цікаво те, що у вортигонтів тут набагато менша шкала здоров'я, ніж в оригінальній Half-Life, адже падають вони з кількох пострілів. Видно, спочатку деякі супротивники задумувалися трохи слабшими, або ж Uplink ще з того періоду розробки, коли вороги у Half-Life не були достатньо збалансовані. Також мене сильно пробрала атмосфера цієї глави, те, як ми передаємо сигнал у комісію з ядерного регулювання, як потрапляємо у підвал зомбі, той елемент саспенсу перед тим, як зустріти Гарга. Все це дуже круто. Щодо музики, нових саундтреків тут нема. Під час однієї з сутичок з військовими програється композиція Adrenaline Horror. А на початку та під кінець глави чутно вже інструментал з вступу Half-Life, коли ми їхали на монорейковому поїзді, що дуже грамотно підкреслює загальний тон Uplink. А тепер головне питання. Чи привнесла б ця глава додатковий контекст у Half-Life, якби її не вирізали? Думаю, так, адже тут справді є круті локації, які можна було б розширити, і ідеї, які потенційно можна було б розвинути. Тим не менш, Valve все ж вирішили не додавати цю главу в Half-Life, а значить, так воно мало і бути. Але мене радує одне, що Uplink офіційно стала частиною Half-Life, нехай хоч і в межах доповнення. Друзі, а ви були на каналі Ігровий Архіваріус, я дякую вам за перегляд, пишіть, чи грали ви в Uplink і які ваші думки з цього приводу. Також не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Дяка моїм спонсорам Ековчителю та Сергію Бричку за підтримку. Хто бажає та має змогу, також можете долучатись до спонсорства. Всі деталі будуть в описі під відео. Буду дуже вдячний, якщо хтось вирішить підтримати мою працю гривнею. Також зазирайте у список відтворення Half-Life, там є огляд на першу частину і ряд відео, пов'язаних з цією серією. Ну все, зустрінемось у огляді Opposing Force, па-па!